Apple примушує своїх клієнтів переплачувати за бренд. Це в своєму дослідженні довели аналітики компанії U B M Тек-Інсайтс. За їхніми підрахунками, реальна вартість iPhone п'ятого покоління з обсягом пам'яті шістнадцять гігабайт становить сто шістдесят сім із половиною доларів. Нагадаємо, в США за таку ж модель з прив'язкою до стільникового оператора коштує сто дев'яносто дев'ять доларів, а без неї шістсот сорок дев'ять умовних одиниць. Експерти з'ясували, що найдорожчий елемент п'ятого айфону – новий процесор Apple Ей шість, який обходиться компанії приблизно в двадцять вісім доларів. Ще один дорогий компонент – модем, який забезпечує роботу смартфона в високошвидкісних Ел Ті Ай-мережах, близько двадцяти п'яти умовних одиниць. Втім, в Apple вважають, новий смартфон того вартий.
Просто подивіться на цей новий iPhone. Це просто коштовна прикраса. Це, безперечно, найкращий продукт, який ми коли-небудь створювали.
Take a look at the brand new iPhone five.
Між тим, дослідники компанії Coupon Codes for You підрахували, що новий яблучний шедевр не виправдав сподівань п'ятдесяти семи відсотків потенційних клієнтів. Під час опитування, в якому взяли участь тисяча сто тридцять п'ять людей, з'ясувалося, найбільше розчарування серед споживачів викликав док-роз'єм Lightning. Він значно менше класичного тридцятиконтактного, який використовувався у мобільних пристроях Apple з дві тисячі третього року, і не зможе конектитися із численними музичними системами та іншими аксесуарами для айфонів без спеціального, досить дорогого перехідника. Його корпорація продає окремо за тридцять доларів. Не сподобалося опитаним і те, що замість стандартної сім-картки в п'ятому айфоні працює лише нано-сімка. А ще покупців розчарувала відсутність моделі з обсягом пам'яті сто двадцять вісім гігабайт.
The ocean just looks from the iPhone five.
Подивіться на фото, які ми зробили останнім айфоном. Океан виглядає більш синім, а обличчя дітей більш щасливими.
Kids look happier.
Світ здається привабливішим місцем, коли дивишся на нього через камеру айфону.
Нагадаємо, дванадцятого вересня Apple офіційно представила нову версію свого смартфону. На думку аналітиків, компанія може продати від семи до десяти мільйонів айфонів п'ятого покоління лише за десять днів, завдяки агресивній рекламній кампанії.